Ще до повномасштабного вторгнення в Україні був сталий дефіцит донорів. А нині, в умовах війни, щоб забезпечити кров'ю та її компонентами усіх, хто того потребує, донорів має бути ще більше. Багато хто боїться здавати кров через міфи з приводу донорства – нестерильність, шкода для здоров'я, складна підготовка і таке інше. Але насправді це не так. Організація Donor точка ю а проводить виїзні донації два-три рази на тиждень у різних місцях. І сьогодні така акція проходить в одному з готелів Києва. Загальна кількість донорів в Україні станом на двадцять перший рік близько трьохсот двадцяти тисяч людей на сорок чотири мільйони населення. Це утричі менше за потребу. Така ситуація пов'язана з тим, що країна звикла до родинного донорства, ситуації, коли кров здають виключно для своїх близьких, якщо їх життя під загрозою. Єдине, що може змінити ситуацію – системний підхід до донорства крові та її компонентів. Перед здачею крові на сайті Donor точка ю а можна ознайомитись з рекомендаціями та протипоказами, абсолютними або відносними.
Готуватись обов'язково потрібно, сніданок легкий мати. Да, є протипокази в споживанні певної види їжі, це жарена, смажена їжа, гостра, консервована, молочні продукти. Але легкий сніданок обов'язково має бути, щоб не впав рівень заліза під час донації та після.
Після забору кров сепарують на плазму, тромбоцити та еритроцити. Плазма, у свою чергу, має бути прокарантинізована до півроку в морозильній камері. Сам процес доволі нескладний і займає не більше п'ятнадцяти хвилин, та повторювати донацію можна не частіше, ніж раз на два місяці. Все пройшло не боляче, е, інструменти стерильні. Зараз самого процесу я не відчуваю, треба качати кулачком для того, щоб кров йшла. Було не страшно, навіть мені сподобалось, <laughs> навіть весело. Під час екстрених ситуацій часу на пошуки донора немає, тому завжди добре, коли є чималий запас крові та її компонентів. Вічна проблема – це дефіцит негативних груп крові. Їх не вистачає завжди. Бути донором – одні плюси. Ти не тільки рятуєш людям життя, а й покращуєш своє здоров'я також.
Донори, які на регулярній основі здають, плюс підтримують здоровий спосіб життя, то вони мають і кращу якість життя, і, я сподіваюся, і продовженість його також.
Після донації вас обов'язково пригостять чаєм та сендвічами, щоб ви почували себе добре та змогли відновити рівень заліза у крові. Історія кожного донора не схожа одна на одну. Хтось прийшов до цього свідомо, хтось випадково. Сергій військовий. Зараз проходить реабілітацію після поранення на фронті, а майже десять років тому сам уперше став донором ще за часів свого студентства.
Нас тоді спитали, хто хоче піти здати кров, бо тоді якраз почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому, і, так сказати, пораненим треба була кров.
Сергій каже, що після того він вже сам проявляв ініціативу і був донором крові, плазми і тромбоцитів більше ніж двадцять разів. Після регулярних донацій став набагато менше хворіти, а також думає, що саме донорство врятувало його під час поранення.
Тому що в мене пробило артерію, і дуже багато крові до того моменту, поки я зав'язав турнікет, поки мені зав'язали, пройшло, пройшло десь хвилин п'ять-шість, і ну, я десь втратив ну, вісімсот, може, мілілітрів крові, ну, десь до літра. Да? Але ж організм трошки звик віддавати, да? Там скільки там, п'ятсот-шістсот оце мілілітрів, здається. І да, було запаморочення, але без уколів, без там нашатирного спирту, там, тобто все було супер.
Сьогодні, в якому б місті ви не перебували, шукайте можливість долучитись до різних акцій і стати донором. На сайті Donor крапка U A є адреса усіх функціонуючих центрів крові, розташованих по усій Україні. Хто зна, може, саме ваша кров врятує життя дитині чи захиснику країни. Твоя кров теж може воювати. Варвара Рубаненко, Каріна Лемешко, спеціально для третього ем де ве пе те.